Наступна головоломка. У нас є така рівність 0 додати 7 дорівнює 16. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. У цієї задачки є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із них. Якщо ж ви знайдете інші варіанти, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 7 буде 16, 16 дорівнює 16. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.